Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку і пропоную вам дидактичну гру, що обрала Марійка у магазині.
Марійка з мамою були за кордоном. Якось вони вирішили піти до магазину іграшок. Того дня у магазині була акція. Можна безкоштовно обрати було дві іграшки, ціна яких утворює число п'ять. Подивіться уважно на полиці і подумайте, які ж іграшки могла обрати Марійка. Можливо, це лялька. Тоді яку іншу іграшку могла покласти до кошика дівчинка? Вірно, це міг бути котик, адже число один і чотири разом утворюють число п'ять. Що ще могла б, могло потрапити до Марійчиного кошика? Справді, це міг бути собачка. А тоді ще яку іграшку можна покласти дівчинці до кошика? Вірно, ляльку, адже число чотири і один разом утворюють число п'ять. Які ще іграшки сподобали, сподобались Марійці? Вірно, це могла бути жабка. А що ще поклала до кошика Марійка? Вірно, це могли бути кубики, адже число три і два разом утворюють число п'ять. Чи могли потрапити до кошика інші іграшки і які саме? Це могла б бути знову жабка, якась інша іграшка. Підкажіть, яка? Звичайно, це міг бути і ведмедик, адже число три і два разом утворюють число п'ять. Які інші іграшки могла б вибрати дівчинка? Так, це міг бути і візочок. А що ще поклала дівчинка до візочку? Так, це могли бути і кубики, адже число три і два разом утворюють число п'ять. Що ще могла взяти дівчинка до свого кошика? Вірно, міг потрапити і ведмедик. А ще яка іграшка?
Міг бути і візочок, адже число два і три разом утворюють число п'ять. А чи могла Марійка вибрати якусь одну іграшку? Яку саме? Вірно, це піраміда, адже її вартість дорівнює числу п'ять. А що ж насправді вибрала дівчинка? Подивіться уважно на полиці і подумайте, яких іграшок там не вистачає. Перевіримо вашу здогадку. Так, це котик і лялька. Марійка надзвичайно раділа, а ви були уважні, адже добре запам'ятали склад числа п'ять. Якщо ні, подивіться відео ще раз. А Марійка з мамою задоволені повернулися додому. Дякую за перегляд. До побачення!